У дощовий та скорботний ранок рівняни зібралися на головному майдані, щоб провести в останню дорогу полеглого на війні захисника Вадима Крикливого. Життя 39-річного солдата обірвалося 10 лютого на Донеччині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Майже через місяць тіло бійця змогли повернути додому.
Ця важка хвилина для всієї країни, для нашого Рівного. Вкотре ховаємо воїна, проводжаємо в останню земну дорогу.
Вадим Крикливий народився та виріс у Рівному, навчався у 24-й школі, а потім здобув фах сантехніка у місцевому технічному коледжі. Працював на будівництвах у Рівному та столиці, а згодом приєднався до лав ЗСУ. Пані Надія, знайома Вадима, працює разом з мамою захисника і розуміє, наскільки важко рідним чоловіка змиритися з втратою близької людини.
Він зробив дуже шляхетний вчинок. Пішовши, підписавши контракт, пішовши захищати своїх дітей і усіх нас. Ми сумуємо дуже з цього приводу, тому що це дійсно чоловічий вчинок.
Вадим мало розповідав рідним про свою службу, намагаючись тримати їх осторонь від тих жахів, через які щодня проходив сам. Чоловік перебував на фронті з весни минулого року і встиг побувати на багатьох гарячих напрямках.
Не маючи військового досвіду, підписав контракт з Збройними силами і пішов захищати країну. У нього залишилось двоє дітей, донечка і син.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.